Ігор Гамалій прийшов на кладовище, аби прибрати на могилі своєї бабусі та батька. Говорить, ніяких претензій до роботи місцевих працівників у нього немає.
Кладбище в хорошем надлежащем состоянии находится. Хозяева кладбища поддерживают на уровне этот участок, святой, как говорится, нашего города.
Слова пана Ігора підтверджує і начальник спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування Рамаз Заркуа.
Почти каждый день выделяется на все кладбища техника. Завезено очень много песка на все кладбища. Вот вы заходили, видели на въезде, что песок есть. И за потребой мы довозим.
Одна з тих, хто прибирає на кладовищі, Ніна Загорулько. Говорить, протягом останнього тижня значно зріс потік людей на цвинтарі.
Людей зараз дуже багато ходить. Багато людей прибирає, наплив великий людей. Ну, люди стараються прибрати кладбище так, як положено, так як для своїх рідних, знайомих.
Минулого року підготуватися до поминальних днів було значно дешевше. Нині ціни на все зросли в рази.
В сравнении с прошлым годом подорожало. І краска, от, і все ж дороже стало.
А якісь, можливо, методи економії, щось шукаєте, заміняєте одне іншим?
Та, ну, в принципі, ну, може, дешевле покупаємо эти, ну, корзинки там, цветы.
Одна з проблем, що виникає на кладовищі – сміття, викинуте в неналежному місці. За це навіть передбачений штраф – 1500 гривень. Але останнім часом, зазначає Рамаз Заркуа, люди стали трохи свідомішими.
Бывает, что ложат сміття там в неположенном месте, но с пониманием относятся, потом переносят в другое место, где есть место, отведенное для сміття. Туда переносят. Ну, уже с пониманием, да, лучше в этом году. Выносят снутри, с кладбища выносят те в определенные места. Легче уже стало, честно скажу.
Часто полтавці залишають минулорічні пластикові квіти, які потім працівники кладовища змушені прибирати. У зв'язку з цим нині популярності набуває ідея замінити штучні квіти на живі.
Я за. Дуже красиво. Якщо садити, а якщо ставити, то, звісно, треба ж потім прибирати, щоб не гнили, не пропадали на могилках. А садити дуже гарно.
Церковники ж, в свою чергу, не мають ніяких заперечень ні проти живих, ані проти штучних квітів.
Це зручно людям, тому що вони зберігаються довго, не потрібно їх поливати, не потрібно їх міняти і так далі. Тому якихось заперечень щодо пластмасових квітів з боку там церковних канонів чи догматів взагалі-то немає. Це суто практична така справа. Хтось може собі дозволити пластмасу, хтось може живі, це вже залежить від людини.
Центральне кладовище протягом наступних 3 днів працюватиме за окремим графіком. Починаючи з 6 години ранку, тутешні працівники розпочнуть прибирання, аби встигнути до приходу основної маси людей.